Сонечко усіх вітає, щастя кожному бажає. Пташки пісеньки співають, рибки в озері пірнають. Квіти всюди розквітають, це вони так нас вітають. Тож заняття розпочнемо, розвиватися почнемо. Доброго ранку, діти! Сьогодні тема заняття – правила поведінки під час повітряної тривоги, сирена, що робити? Діти, я хочу вам розповісти маленьку історію про сирену. Ви чуєте часто сирену у нашому місті. А сьогодні я вам розповім, звідки ж вона взялася. Тому сідайте зручненько і слухайте уважно. Будемо розпочинати наше заняття. В диких густих лісах живе зграя вовків, і один найсильніший. Він далеко відходить від свого дому для того, щоб помітити небезпеку першим і повідомити про неї всім мешканцям лісу. Коли вовк побачить небезпеку, то починає голосно-голосно вити, щоб всі мешканці лісу почули його виття і змогли заховатися. Ось і так зараз діти, наші воїни-супергерої, дивляться в небо і коли бачать небезпеку, вони сповіщають нас сиреною. Але не потрібно боятися її, коли чуємо, а краще подякувати нашим захисникам за те, що вони нас попереджають про наближення небезпеки. І ми маємо з вами час для того, щоб спуститися в укриття. Ось така, діти, маленька історія про сирену. А зараз я вам пропоную переглянути мультфільм також про сирену. Ну що ж, гарного перегляду вам!
Сирена моя помічниця. Привіт! Я Сирена, а це мій молодший брат Свисток. Ти, мабуть, знайомий з ним. Він любить свистіти на чайнику, коли той кипить, чи в іграх, коли потрібно бігти чи завмерти. Хочеш з ним пограти? Посвистіть разом тихо, голосно, а тепер дуже-дуже голосно. Ну, звісно, я Сирена і співаю голосніше Свистка. Я ж його старша сестра. Я співаю, коли потрібно про щось попередити. Я співаю на машині швидкої допомоги, коли вона поспішає до хворого. Кричу з пожежної машини, коли вона мчить гасити пожежу.
Я співаю дуже голосно, щоб всі машини навколо мене почули мене і поступилися дорогою. Тому що і швидкій, і пожежній машині потрібно їхати дуже швидко, щоб встигнути допомогти людям. Коли ти чуєш повітряна тривога, ти чуєш і мій гучний спів. Я співаю гучно, щоб почули усі. Так я турбуюся про тебе. Я хочу вберегти тебе від небезпеки. Коли чуєш мій спів, скажи: «Привіт, сирено, я тебе чую, я знаю про небезпеку». Швидко відійди від вікон та скляних речей, наприклад, дзеркала, від тих предметів, що можуть впасти на тебе. Візьми валізку безпеки, домашніх улюбленців, телефон та йди в бомбосховище. Якщо ти живеш у багатоповерховому будинку, не заходь у ліфт, спускайся сходами. Якщо ти залишаєшся вдома, то сховайся у ванній кімнаті, якщо там немає газового котла, в коридорі або передпокої. Там безпечніше. Пам'ятай про правило двох стін. Ти можеш сховатися за двома глухими стінами, тими, що без вікон. Перша стіна закриє тебе від удару, а друга – від уламків стіни, вікон, меблів тощо. Коли я співаю, підспівуй мені так само голосно, щоб я тебе також почула. Давай дружити і бережи себе.
Отже, діти, ви переглянули мультфільм про сирену. А зараз ми з вами давайте повторимо правила поводження під час повітряної тривоги, яких потрібно обов'язково дотримуватись. Готові? Отож розпочнемо слухати правила.
Сирена – це сповіщення про реальну загрозу, небезпеку з повітря. Правила поведінки під час повітряної тривоги. У будівлі. Зайди в укриття, це може бути підвал чи паркінг. Якщо немає спеціального укриття, потрібно спуститись на нижчі поверхи будівлі та обрати місце подалі від вікон. У квартирі. Якщо немає змоги спуститись в укриття, то важливо знайти місце подалі від вікон та між двох стін. Найчастіше це біля вхідних дверей. Сісти на підлогу, накритись ковдрою чи іншими речами з головою. У потязі. Нахилитись нижче рівня вікон та закрити голову руками. На вулиці.
Зайти в найближче укриття. Часто в містах є позначки укриття або позначки маршруту до нього. Якщо немає змоги знайти найближче укриття, то важливо триматись на відстані від магазинів з вітринами, лягти на землю біля високого бордюру бетонних блоків, закрити голову руками. Якщо почули десь вибухи, то залишайтесь у безпечному місці.
А ще, діти, обов'язково потрібно вдома зібрати тривожну валізку. Давайте розглянемо, що ж туди має входити. Документи ваших батьків, гроші, засоби гігієни, ліки, запас одягу, теплі речі, радіоприймач, ліхтарик, зарядні пристрої, запас їжі і питної води на три доби, посуд, в якому зможете приготувати їжу. Ось це все у вас має бути в тривожній валізці, і брати її потрібно з собою завжди. Діти, сьогодні ми з вами переглянули мультфільм про сирену та послухали правила поводження під час повітряної тривоги. І я думаю, що ви зрозуміли, що сирена – це наша помічниця. Вона допомагає нам вберегти своє життя та здоров'я від небезпеки. А наше заняття підійшло до завершення. Бережіть себе. До нових зустрічей!